Хочеш бути як усі? Тоді слухайся правил і не висовуйся. Але якщо ти хочеш бути першим, якщо ти хочеш бути оригіналом, забудь про те, щоб завжди бути зручним. Неможливо стати справжнім новатором, якщо ти надто добре поводишся, якщо ти боїшся комусь не сподобатися, якщо ти весь час чекаєш дозволу. Світ не змінюють ті, хто чемно стоїть у черзі. Кожен прорив починається з моменту, коли ти дивишся на правило і питаєш: а чому саме так? Хто це вирішив? І що буде, якщо я зроблю інакше? Якщо ти весь час граєш за чужими інструкціями, ти ніколи не створиш нічого свого. Ти маєш мислити ширше, за межами коробки, за межами страху, за межами «так не прийнято». Бути оригінальним означає ризикувати, іноді помилятися, іноді виглядати дивно, але саме так створюються нові стандарти. Ти або слідуєш правилам, або створюєш свої.